Це наша ослик, яка переїхала з-під Харкова до нас. Красуня. <laughs> Розумниця наша. Тваринку не мали люди де діти. І ми просто по-дружі пожаліли. Він тут просто вже балдежно. У нього і, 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 і їда, і харчування. Він, він тут товаришує, ми його випускаємо на стайню. Він з козами такий друг. І дуже цікавий. Він така смішна тваринка просто. Я з нею закохався в того ослика.
Ослиця Маруся – одна з понад півсотні тварин, яких перевезли із зони бойових дій на Прикарпаття. Вона, розповідає власник фермерського господарства Тарас Масляк, дуже доброзичлива, любить яблука та товаришує зі всіма тваринами на фермі. Їх тут зараз близько триста п'ятдесяти. шістдесят п'ять із них у дві тисячі двадцять другому році перевезли із ферми, що поблизу Бахмута.
Мій товариш, який е, сам теж з-під Бахмута, мав там величезне фермерське господарство. Практично з трьох тисяч овець, які в нього були, лишилось там до сорока. Вони декілька разів переїжджали, він їх перевозив по Україні, то він під, перевіз їх під Харків, потім під Полтаву. Ну, маємо те, що маємо. І він попросив мене, каже, знаючи, що в мене є невеличка це ферма, попросив, щоб я цих е, овечок, вівців забрав сюди.
На ферму переїхали п'ятнадцять кіз та близько п'ятдесяти овець. Тут для них знайшли місце та їжу. Хоча корми заготували лише для своїх тварин, зараз їжі вистачає всім. А далі, прогнозує Тарас Масляк, потрібно буде поновлювати запаси. Цим тваринам також потрібно багато ветеринарної допомоги та догляду, бо приїхали вони сюди у важкому стані.
Вони звідти, як приїжджають, вони дуже такі, ну, перші дні вони їсти не хочуть, вони сумні дуже, вони шкодують за тим, що їх привезли сюди, розумієте? Як люба тварина, яка привикла жити там, вона приїжджає сюди, дуже важко їй адаптуватися. Зараз лікарі у нас такі дуже професійні лікарі, які дбають за цим, які приїжджають два рази на тиждень, вони за всім дивляться, вони все проколюють, вони дивляться, щоб все було, все було гаразд.
Мирослав Буджак каже, тварини вже встигли адаптуватися на новому місці. Стан їхнього здоров'я значно покращився. І нещодавно на фермі народилося перше ягнятко від овечки, яку перевезли із зони бойових дій.
Оце вона зі сходу приїхала і принесла нам таку маленьку, маленьку ягничку. Тож, до речі, ці ягниці всі молоко буде йти на це. Вони дійні ягниці, вони не м'ясні, вони дійні. Все, вона зараз тиждень, два побуде коло мами, і ми їх всіх в стадо докупи.
На фермі виготовляють сир із козиного та коров'ячого молока. Молоко нових мешканців господарства наразі не можуть використовувати для виробництва сиру, бо всі кози чекають на поповнення. Тому на фермі в лютому з'явиться ще більше нових жителів. Окрім того, планують знайти ще одного віслюка – компанію для Марусі. Також із тієї ж ферми, що поблизу Бахмута, хочуть перевезти на Прикарпаття ще й корів, бо там із півтори сотні залишилося лише два десятки.
Було під сто п'ятдесят голів, яких теж там частки, частково їх там розстріляли, частково там вдалося їх було перегнати стадо, бо велике стадо, і ми плануємо, ну, з ним радили, щоб перевезти їх сюди. Але це буде десь після всіх же свят, якщо нам вдасться транспорт, бо треба спеціалізований транспорт.
До закінчення повномасштабної війни тварини житимуть на Прикарпатті. Після перемоги України, каже Тарас Масляк, за можливості повернуть тварин їхнім власникам. Діана Коржук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.